Привіт, я Наталія Кравцова, перекладачка жестової мови. Перекладу вам історію глухої дівчини Лени, яка розповідає її жестовою мовою. Привіт, мене звати Лена, я з міста Харків. двадцять четвертого лютого я не зможу забути. Зранку я прокинулась, взяла до рук телефон. Всі повідомлення були з одним словом – війна. Ні доброго ранку, ні привіт. Війна. Я почала шукати інформацію в інтернеті, виявилося, що поруч з моїм домом були сильні вибухи. Зранку десь о четвертій тридцять чи о п'ятій ранку деякі райони постраждали. Я не зрозуміла, було написано про те, що Росія напала. Я не повірила. Прокинулась донька, їй написала однокласниця «Війна». Вона показала мені це повідомлення і спитала, чи це правда. А що мені було відповідати? Так. Я сказала так. Донька розплакалась, я не хочу помирати, я ще маленька дівчинка, мені було складно її заспокоїти. Почали мені одразу писати, виїжджайте, ну добре, а куди, як, чим, машини в мене немає. Інформація в інтернеті була, що дуже багато людей на Ж Д вокзалі. Я дивлюсь через вікно, всі сусіди виїжджають. Я подумала, що два-три дні і все закінчиться. Але, на жаль, ні. Цілий день було хвилювання, донька почала мені говорити, що чує вибухи, вибухи, де? Десь далеко, десь далеко вибухи. Це все страшно. Потім, ні, вже близько, попробуй, доторкнись до вікна. Я кажу, не можна. Дійсно, я спробувала доторкнутися до вікна, була шалена вібрація. Просто ноги трусились від цього. Ми вирішили сховатися в підвал, почали збиратися, вийшли, оголошення про тривогу не було. Ми почали йти, і настільки був сильний вибух, що я відчула, наче я підлетіла від землі. Це настільки було страшно, і я кажу собі, треба зібратися і швидше йти, не можна хвилюватися, заховатися в підвал ми встигли, але там було дуже багато піска, було дуже душно, пилюка, дитина почала виридувати. Там були інші діти, вони спілкувалися, вибухи продовжувалися. Ночувати ми там не залишились, повернулись додому, потім знов спускалися в сховище. На наступний день, це був другий день, ми вирішили бути вдома. Ми ховалися в підвалі у будинку моєї бабусі, тому що в нашому підвалі було дуже сиро і там нереально було залишитись. У бабусиному підвалі було сухо, але було багато піску. Будинки наші поруч. Ми повернулися додому.
Пообідали з донькою, і якраз в цей момент настільки був сильний вибух, що навіть тарілки почали рухатись. Ми настільки з донькою злякалися, але добре, що ми вже поїли. Ми почали швидко збиратися, подумали, що, можливо, краще заховатись в коридорі і залишитись там. Донька почала виридувати, я не хочу до підвалу, там душно, там пилюка. Почало все свербіти, і очі, і ніс. І думали, треба в підвал спускатись чи ні. Ну, було більше впевненості в тому, що в підвалі безпечніше, якщо щось станеться. Ми тільки вийшли з коридору, настільки будин... будинок трусануло, був вибух сильний. І ми вирішили швидше ховатись до підвалу. Знову ми перейшли вулицю, заховались у бабусиному підвалі. Знов продовжувались вибухи. Донька казала, що дуже близько, дуже близько вибухи, це страшно. Третього дня ми вирішили, що вже не будемо ховатись в підвалі, а залишимось вдома. Якщо щось, то будемо в коридорі чи в ванні. Вибухи продовжувались. Донька, вибух десь далеко. Ні, мама, вибух десь близько. Ми в коридорі ховалися. Вона весь час мені повідомляла вибух, вибух. Кожну хвилину, кожну хвилину вона мені говорила, мама, вибух, вибух, вибух. Донька почала виридувати, вона не висипалася, вона чуюча, а я глуха. Вже пройшло три дні, і ми вирішили, що потрібно вже вирішувати, їхати чи ні. Було складно зробити вибір. Кожен день я сиділа в телефоні, кожен день я моніторила інформацію, в якому районі що сталося, як їхати, як виїжджати, евакуація автобусом, поїздом. Слідкувала повністю за цією інформацією, щоб не помилитись і зробити правильний вибір. З друзями почали обговорювати можливість виїзду, у декого були машини. Але всередині їхати, не їхати, зачекати, можливо, це скоро закінчиться. Це має бути недовго, але ставало все гірше і гірше, вибухи сильніші, ми в коридорі спали. З першого дня, коли почули вибухи, ми спали дуже погано. І першого березня ми вирішили з друзями, що ми їдемо. Речі були зібрані, документи були зібрані, друзі приїхали, нас забрали з донькою, і ми поїхали у Львів. Їхати було, ми сподівалися, що два дні, але їхали три дні, зупинялися на ночівлю. Не можу сказати, що дорога була легка, було дуже багато машин, люди всі були на емоціях. Ми залишалися на ночівлю перший і другий день, і на третій день ми приїхали у Львів. Зараз я знаходжусь у Львові. Думаєте, що мені легко? Ні, всередині дуже важко. Залишились родичі в Харкові. Десь вісімнадцятого чи шістнадцятого березня Мої родичі приїхали у Львів. Я трішки заспокоїлась, але всередині, так, ви думаєте, що виїхала і все, там залишився мій дім, там моя батьківщина, там все моє, і все залишити і переїхати в інше місто нелегко. Я не хочу їхати в Європу, поки що ми залишились у Львові. Дійсно, для глухих було дуже складно з інформацією, дякуючи інтернету. Якщо б ще й інтернету не було, я не знаю, що би ми робили, чесно, я не знаю. Просто мені шкода дітей, які це все чули, чуючі діти, які бачили все на свої очі, відчували вібрацію, відчували вибухи, цей стан всередині. Ось так. Зараз ми знаходимося у Львові. Кожен день я прокинаюсь ранок і війна закінчилась? Ні. Кожен ранок я прокидаюсь, закінчилась війна, закінчилась війна. У мене зараз одне бажання і одна мрія про те, щоб ця дурацька війна закінчилась.